Друзі, вітаю! Знов завдання на тему Perfekt. Чергові 5 речень. Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім перевіряйте. Як же треба було зробити? Мені вчора була потрібна ця книга. Треба перефразувати «Я потребував». Ich habe gestern dieses Buch gebraucht. Ich habe gebraucht. Для ich допоміжне дієслово habe, тому що це не переміщення, не рух. І форма gebraucht в кінці. Habe gebraucht. Dieses Buch. Buch середнього роду, тому dieses. Dieser цей, diese ця і dieses це. Книга середній рід, тому dieses Buch. Я відвів подругу додому. Дієслово bringen gebracht – це щось кудись переміщати, відводити когось, доставляти щось, приносити. Тобто такі дієслова переміщення когось кудись або щось кудись. Це буде bringen. Ich habe gebracht. Знов таки bringen – це з одної сторони ніби якесь переміщення, але з іншої сторони все-таки з haben. Вживається в перфекті. Ich habe gebracht. Die Freundin, кого в акузативі, так і лишається die Freundin і nach Hause. Такі вирази, як nach Hause, zu Hause, von zu Hause. Nach Hause додому, zu Hause вдома і von zu Hause із дому. Ми це з вами повторювали. Ми подякували батькам. Wir haben den Eltern gedankt. Danken – дякувати, не є переміщенням, тому з haben, wir haben. І батькам кому це давальний відмінок множини den Eltern. Wir haben den Eltern gedankt. Заняття тривало одну годину. Der Unterricht hat eine Stunde gedauert. Dauern також це не переміщення, тому з haben. Eine Stunde. Зауважте, що не ein Uhr, а eine Stunde, тому що Stunde – це тривалість часу довжиною в годину, а ein Uhr – це перша година дня чи ночі, перша година по годиннику. Eine Stunde – тривалість година. Я думав про тебе. Думати так само дієслово, яке утворює минулий час з haben. Ich habe an dich gedacht.